То всі вже, так? Ну, розпочнемо це свято. Ми представляємо громадську організацію «Джерела допомоги». Вона займається допомогою дітям. І думаю, в майбутньому ми далі будемо до вас приїжджати і виконувати всі ваші побажання, які ви хочете. Будете писати нам листи, і ми будемо до вас частіше приїжджати. Давайте покличемо Святого Миколая.
Слава Ісусу Христу! Радійте, любі діти! Я звідти, де небесна є дорога, де безліч зір, де царство Бога. Несу вам звісточку веселу, що йде вже гість у ваші села. Йде гість, якому тужно було за вами в Господа палатах. Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Покличем, діти, Миколая. А ви знаєте пісню про святого Миколая? Тоді давайте заспіваємо.
Слава Ісусу Христу! Мир і милість дому цьому і усім, хто є у ньому. Від Господа Бога. Ох, дітей тут є доволі. І, мабуть, усі хочуть цукерок у пакунках. Хочуть?
Може, хто знає якийсь віршик чи пісеньку?
Ну, то давайте тільки по одному.
Любий отче Миколаю, щиро я тебе благаю, прости зло, що ми вчинили, що не слухались, не вчили, що бувало пустувало, що до школи лінувались. Принеси мені дарунок, невеличкий пакунок.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай простий, не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, завітай до нас у сні.
Написав я Миколайку, що приніс гарну ляльку, а для братиків машинки ще книжки мандаринки. Кожен край і мамі, татові, Петрику, Галинці, радість приносить Миколай.
Святий Миколай несе їм дарунки і всім цілує пакунок.
Йде Дідусь купою пакунків, та несе вже Миколай дітям подарунки. А хто буде маму, тату слухати щоденно?
День Святого Миколая цей день є традиції.
Іван Михайлович,
Традиції поздоровляти дітей, і не тільки дітей, але я вважаю, що ми маємо поздоровляти не тільки своїх дітей, а і всіх дітей України.
закриє шахту.
Ну, якщо кожний зробить якийсь внесок від себе, я думаю, життя стане кращим.
І, власне, яким чином бізнес може долучитися до подібного роду святкувань?
Так, що бізнес має нести свою соціальну місію, має залучатись до подібних акцій, має допомагати дітям. Взагалі бізнес е, має бути відповідальним за майбутнє, за майбутнє дітей, за майбутнє країни і має допомагати і робити дуже корисні і цікаві речі, тим більше такі свята, як зараз, Святий Миколай, Новий рік.
Не бійся, не бійся, це добре свято.
Не соромся.
А тебе як звати? А ти чого боявся?
Сашко, ось тобі подаруночок від Святого Миколая.
Молодець, не бійтеся. Ви будете виправдовувати ці подарунки і заслуговувати нові подарунки. Я думаю, що ви будете слухати старших. Думаю, що будете допомагати одне одному. Так? Добре. Тоді на наступний рік побачимось, але тільки якщо ви будете чемні. Гаразд? Тоді до побачення.
Ви будете чемні до наступного року? Будете, тоді Святий Миколай завітає знову на наступний рік до вас в гості.